Ця робота мене з'їсть. І скаже, що так і було. Вітання людям добрим, з вами Тейват ЮА, і це п'ятдесят четвертий випуск новин. Після роботи тільки відпочинок і сниться, а тут новин накатило. Значить, пройшов стрім розробників. І нам нарешті показали велетенську купу деталей по Фонтейну, персонажі, механіки, багато чого іншого цікавого. Тож давайте пройдемось по деталям, які вже стали нам відомі. А окрім деталей стріму, поговоримо про нещодавній скандальчик, уже новий, який виник у китайській спільноті гравців. Тепер же поставте, будь ласка, вподобаєчку, а якщо поставили, то приємного перегляду, бо ми починаємо. Почну зі скандалу. Заглиблюватись у деталі ми не будемо, так як там такі деталі доволі огидні, тому пройдемось по верхам та зробимо висновки. І так, скандал пов'язаний зі Швендією, він же Вендерер, він же Скарамуш. Певна частина китайської спільноти гравців почала з неймовірною силою гейтити Швендію та намагатися скасувати його. Це не жарт, вони зверталися для цього як до розробників, так і до державних органів управління. Окрім прямої неприязні до купки пікселів, деякі унікуми почали спускати свою злобу на інших гравців і особливо на гравчинь, яким подобається Швендь. А ще від гейту постраждали чорні коти, бо бач, у квітні хойверси зробили Швендю як чорного котика. Причин у такої неадекватної поведінки, на жаль, багато, і розбиратись в них нема бажання, бо кожна звучить просто як сюр. Головне, що нам треба, це зробити правильний висновок. Як би вам не подобався персонаж або гра, це не привід зриватися на інших людях чи тим паче тваринках через це. Якщо в грі вам не подобається персонаж, не беріть його. Так, це призведе до втрати певного ігрового досвіду, але з іншої сторони відкриє вам інший. Тож будьмо адекватним ком'юніті та продовжимо огляд новин, а китайці зі своїм дурдомом хай розбираються самі. Ну що ж, друзі, ми на фінішній прямій по дослідженню Сумеру і наближаємось до Фонтейну, нового гідрорегіону. Традиційно перед оновленням пройшов стрім розробників, де нам розповіли про все, що нас чекає. Ну а можливо не зовсім про все. Стрім був із самими розробниками, а не з намальованими героями, як завжди. Будемо, як завжди, ми йти по порядку і почнемо з героїв.
Нові персонажі Фонтейну, яких анонсували трішечки раніше, будуть доступні уже у першому патчі, тобто в чотири крапка нуль. Першим п'ятизірковим персонажем буде Ліні та його сестричка чотиризіркова Лінетт. До речі, Лінетт можна буде отримати безкоштовно, якщо ви отримали двадцять п'ятий ранг пригод. Коротше кажучи, халява. Крім них, банер отримає Єлань. Друга фаза буде суто рерани для п'ятизіркових персонажів Чунлі та Тарталія. А Фрімене, що отримав рідкістю чотири зірочки, теж буде у банері Діда та Торта. Звісно ж, не обійдеться без сигнатурної зброї. А хоча в цілому в гру буде додано дванадцять нових одиниць озброєння. Серед них Сігна Ліні, Сайгак, він же Лук, новий комплект чотиризіркової зброї, новий комплект чотиризіркової зброї у Battle Pass та бойову трубу, а точніше сказати, одноручний меч, який можна буде виміняти у рибалок, як це ми вже робили в Інадзумі та у Сумеру. І який новий регіон та без нових артефактів. Два набори, золота трупа, це перший. Два шматки нам даватимуть збільшення на двадцять відсотків шкоди від елементальної навички, умовно єшка. Чотири шматки ще додадуть додаткові двадцять п'ять відсотків до шкоди від елементальної навички. І крім цього, якщо персонаж не на полі, то він отримує іще двадцять п'ять відсотків шкоди від елементальної навички. Але якщо персонаж виходить на поле, то бонус зникає через дві секунди. Простіше кажучи, непоганий такий буст до дев'яноста відсотків додаткової шкоди для єшки. Другий сет – мисливець Марухаузе, майже Мюнхгаузен. Можливо, це навіть відсилка. Два шматки даватимуть додаткові п'ятнадцять відсотків шкоди звичайній та підсиленій атаці. А при чотирьох шматках, якщо ваше поточне Х П збільшується або зменшується, простіше кажучи, отримуємо шкоду або відхилюємо Х П, то шанс крит ураження збільшується на дванадцять відсотків. Максимум може бути три стаки, тобто додаткові тридцять шість відсотків шанс крит ураження – це доволі непогано. Такий собі золотий варіант берсерку. Вибачте, але коротке звернення із майбутнього. Ці генії маркетингу замість того, щоб викласти мною очікувану інформацію про Ліні, візьми та й запости відразу двох нових персонажів, першим з яких є емісар одинокого беззаконня. Ось так звучить його ім'я.
Wriothesley.
А другим, кого нам показали, це буде Невіллет. Якщо я правильно це все прочитав, в Ріоцлі. Що ми про нього вже тепер можемо сказати впевнено? Що він буде володіти елементом Кріо. Невіллет же, в свою чергу, буде володіти елементом Гідро. Ну і на цьому якби все. Продовжимо огляд наступних новинок.
Після патчу чотири крапка нуль будуть доступні нові квести, але за умови, що у вас закриті усі попередні квести архонтів, останній з яких це квест Дайнслейвом. Перш за все, продовження отримає головний сюжет мандрівника у квесті архонтів. Тривалість основного квесту розбита на три частини, тобто повністю основний сюжет регіону ми побачимо у патчі чотири крапка два. Також вже відомо про додатковий сюжетний квест, де у головній ролі буде Ліні. Звісно ж, будуть і нові пригоди та івенти, як бойові, так і з різними активностями. Про них ми будемо розповідати ближче до їх релізу, або будемо робити по ним висновки, бо час інколи, інколи я його не відчуваю, бо в мене його вже майже нема. А у головному івенті патчу можна буде отримати Констуна Беннета, або його самого, якщо у вас якимось чином немає його на аккаунті. Тобто в патчі, простіше кажучи, буде непогана така персонажна халявка, відразу дві четвірки. Просто так. Якщо дивитися трансляцію, то, мабуть, ви бачили танцюючу стімпанковську парочку. Це новий бос у регіоні Фонтейн. Також буде нова флора і фауна. Ну і вороги. Розробники зізнали, що на розробку нового ландшафту пішло багато сил, і оскільки Фонтейн знаходиться поруч із Мондштадтом, то вони в деяких моментах здаватимуться схожими, але все ж таки матимуть суттєві відмінності у певних деталях, ну, як закрутили. Вони також показали нам величезний водоспад, на якому знаходиться Фонтейн. Він утворився на тектонічній плиті, яка піднята набагато вище, ніж інші міста Тейвату. Причина такого суву, звісно, по лору є загадкою. Також для зручності буде додано новий спосіб пересування, про який ми поговоримо у наступному блоці. Підводний світ Фонтейну. Це не просто маленький додаток, аби розбавити геймплей. Це величезний світ, який також треба буде досліджувати. Там будуть і свої загадки, і свої скарби, а ще буде видалена стаміна у нашому звичному уявленні та замінена на особливу підводну стаміну, яка дозволятиме швидше плавати під водою. Спеціально для особливої стаміни були додані спеціальні місця відновлення, що миттєво відновлюють її. Ще важливим елементом будуть течії, що значно пришвидшуватимуть переміщення під водою. Також були додані спеціальні аномальні водоймища, що будуть висіти у повітрі. Їх буде кілька, і найцікавіше, що з них та в них можна буде пірнати і виринати з будь-якої сторони. Усередині ж будуть розташовані різні цікаві місця для дослідження.
Тепер перейдемо до оновлень у клієнті грі. Перш за все, великого апдейту зазнає меню вибору персонажа у команду або паті меню, коли ви складаєте пачку, якою гратимете. Тепер кожен персонаж прийматиме індивідуальну позу, наприклад, ставитиме із собою зброю, позуватиме із своїм улюбленцем, як, наприклад, Сянлін із Гобою, або просто стоятиме, як і раніше, або літатиме, як Венті. Також буде мінятися і фон від зоряного неба до пустель Сумеру. Загальну кількість фонів розробники не вказали, сказали тільки «ідіть, шукайте самі у патчі». Оновлення зазнала і мапа, тепер вона буде багатошаровою, а потрібний рівень можна буде обрати у меню. Наприклад, ви потрапляєте у багаторівневу зону. Мінімапа автоматично переключається з загального режиму до режиму багатошаровості і відображає саме той шар, на якому знаходитесь ви. Дане оновлення буде доступне відразу з патчу чотири крапка нуль і сюди будуть включені як нові регіони, так і старі. Так-так, нарешті піраміди можна буде адекватно роздивитись із середини і мати відповідну мапу на рівні, а не загальний план. Як то кажуть, дякуємо за бета-тест трешової мапи. Ну і звісно ж на мапі відповідно відображаються усі телепорти та підземелля, які знаходяться на цій площині. Ну і остання коротка новина – це карткова гра теж отримає нову опцію. Тепер ви можете дивитися матчі друзів у режимі онлайн, як от в інших іграх типу Hearthstone. Ви не зможете підглядати за опонентом, а лише бачити картки вашого товариша. Ну і нових карток ще додадуть, але то таке, для поціновувачів. І так, хоч я й забарився з випуском цього випуску, бо, як я вже зазначив кілька разів раніше, з часом маю певні проблеми. Не забувайте, з виходом патчу у нас буде і нові банери з Лінетт та Єлань. А тому запрошую вас у наш Discord, де ми знову будемо проводити групові крутки. Для того, щоб прийняти участь, вам достатньо бути учасником нашого Діскорду і прийти у відповідний час і у відповідний день, а конкретно це відбудеться у середу шістнадцятого серпня після двадцятої години. Онлайн же трансляція усього цього дійства буде відбуватися на twitch. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео. І на цьому у нас нарешті все. А тепер ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. На twitch, у Твіттері та у Діскорді. А тепер дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь. Бувайте і мирного неба нам всім!